Всім привіт! Ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. І сьогодні у нас такий певний нюанс. Ми з вами все ж таки знаємо, як може чи як пахне наша Mistress. І почнемо ми, я думаю, з такої, знаєте, небінарної персони на моїй парфшафі, на моїй парфполичці. Це у нас Lail Malaki від бренду Lattafa. Я завжди казав і буду казати, і кажу, що якщо справа стосується якогось такого бюджетного сегменту парфумерії, то краще витратити ті самі гроші на якогось певного араба, ніж витрачати їх десь в Єві на якийсь Fabi Marsh, maybe something else, you know what I mean. От, тому що, обираючи арабську парфумерію, ви, скоріше за все, у відсотки дев'яносто п'ять, так скажем, отримаєте дуже достойне м- звучання самої композиції. Це будуть доволі пристойні технічні характеристики, ну і, звичайно, це саме упакування, воно тут є доволі на вищому рівні, а тим більше, якщо така, знаєте, презентабельна упаковка, то це просто плюс. А про що у нас цей парфюм? Це в нас, знаєте, така спецієво-фруктова історія, причому це, знаєте, така корзина фруктів, і деякі фрукти тут аж переспілі. Тобто немає оцієї от гнильци такої певної, так, гнилі, але вони вже на піку свому. Зрілі, соковиті, трішечки м'якенькі вже деякі з них, так? І трішечки оцієї от спецієвості. Для мене є тут такий, знаєте, момент солодкувато-хімозний, можна було б пропаралелити з новою парою взуття або з коробкою від взуття, так? В яку насипали сухофруктів. А є тут теж цей табач тютюново-вишневий момент. Ви в якомусь лаунжі сидите, курите цей кальян, і десь там подалеку від вас є така кімната скляна, спеціально відведена для куріння цигарок, і хтось туди періодично заходить, виходить, і от відчувається оцей момент такий, знаєте, диму, який до вас доноситься через оцю от хмаринку диму від кальяну. Є от такий теж момент, теж доволі цікавий, непоганий. Це, можливо, така, знаєте, кальянна заправка на чи з відтінками вишні. Причому цей тютюн такий, знаєте, з відтінками вологі і сухості, і більше сухості, мабуть, за рахунок цих от спецієвих акордів. Це теж доволі непогано, доволі цікаво. Це придає такої певної, знаєте, глибини цьому аромату, робить його більш таким обширним, більш пишним.
А я відчуваю тут теж якийсь такий певний акорд гумовості, так? Причому не з самої, як такої резини хімозної, а скоріше якоїсь такої жуйки bubblegum. Десь так це все відчувається. А, тут є заявлений жасмин, і він для мене абсолютно не індолить. А він такий доволі натуралістичний, знаєте, з ем, таким туберозним трішечки звучанням, причому це звучання індольне, воно отаке от, да? Коли внюхаєшся, цього не чути. Коли от десь там проводиш, причому не в шлейфі, а от одномоментно є такий от відтінок трішечки оцього от індолу. Теж доволі непогано і абсолютно це тут не бентежить. В базі він є такий, знаєте, солодко-амбровий, мускусний доволі. А парфум є доволі орієнтальний, і це тут читаємо, так, що це така, знаєте, арабська парфумерія. Цього у нього не забрати. Дифузний, шлейфовий, більш шлейфовий, ніж дифузний, причому а він доволі пишний, знаєте, відчувається як таке певне, як така хмаринка газу навколо вас, так? Тому якщо ви перебільшите з цим парфюмом, це вже може бути така, знаєте, <clears throat> не хмаринка, яка навколо вас, а прям газова камера. Тому все ж таки я би його дозував. А стійкість тут десь п'ять до п'яти, п'ять з половиною годин. На одежі довше, такий, знаєте, дотошний в хорошому сенсі цього слова. От якось так. Наступний наш аромат – це аромат на тему коноплі. А я заставлю вас полюбити цей акорд. Ви ще не курите, а тоді ми йдемо до вас. І це у нас Kolmaz від бренду Marijuana. Сам бренд знизу чомусь позначається, не знаю, назва парфюму спереду самого флакону. На фразі у нас тут заявлена лише одна нота, і це такий, знаєте, трішки фальш, тому що насправді у цього аромату у нього є піраміда. З однієї сторони, а, якщо тут і є ця конопля, в принципі, вона тут є, але знову ж, її звучання як таке, воно а, незвично звучить в контексті аромату на тему коноплі. Тобто тут ця конопля, вона така, знаєте, викручена на відсотків двадцять-двадцять п'ять, плюс ця конопля, вона, знаєте, така в обромленні цих от зелених, соковитих, насичених акордів. Цей аромат має в собі таке, знаєте, відчуття тактильне більше оцього от самого листу коноплі, зеленого шершавого, так, скоріше от саме тактильно це все відчувається, ніж ольфакторно. Ольфакторно це все ж таки, знаєте, для знавців коноплі, так скажемо. Це не буде аромат на тему коноплі. Ну да, щось там десь пробігало, але знову ж таки, скоріше про якусь соковиту зелень. Є в ній А в звучанні цьому, цього аромату, знаєте, така відсилка на ауру від Mugler. А таке пластмасово, глиняно-пластикове звучання, яке теж додає такої певної глибини цьому аромату, робить його більш таким, знаєте, обширним, доволі тягучий, але не густий. Тобто як клей такий для шпалер, розведений з водою, щось в такому плані. А що хотілося б ще сказати, це, знаєте, така солодка зелень, солодкий ревінь, можливо. Причому десь на половині розкриття цього аромату він трішечки такий, знаєте, по своїм відчуттям стає ніби матовий, таке якесь матове скло. А це все до біса, шлейфового до біса, просто дифузно, стійко. А на одежі це дня два, на волоссі теж десь приблизно дня два, на шкірі це просто день. Він є монотонним, а, тому своїм цим звучанням, можливо, когось він може трішечки піддушити. Наступний наш аромат – це, знаєте, аромат, який таки шепче. Я знаю, що ти робила попередньої ночі, але я нікому не розкажу, і скільки їх там було, адже у тебе є чоловік, троє дітей, плюс ви п'ятидесятники, тому я буду мовчати. Це у нас Карма від Lush. Аромат, який стартує, знаєте, солодкуватими цитрусами, причому такими, не знаю, що я тут нюхав, а причому такими, знаєте, це не обов'язково апельсин, це скоріше от мандарин, танжерин, да, от ця вся історія. А, причому це все діло таке трішечки підздихує, лежало десь на сонці, на відкритому повітрі, а це вже так трішечки скукожилось, зморщилось, шкірочка затверділа, м'якоть така, знаєте, наполовину суха. І це все з відтінками такого, знаєте, солодкувато, кисловато чорного чаю. Причому не насиченого, а такого прям прозорого, так скажемо. А, доволі непогано, доволі цікавий старт. Це все діло розкривається в дуже велику кількість хвої, знаєте, з такою лимонною цедрою, зацукрованою, так? В базі у нас проявляється більша смолистих моментів, деревини, така от саме от спил такого білого дерева, з якого сочиться ця смола, трішечки нагадується все єлімі. Ця хвоя, можна було би собі, знаєте, пропаралелити її звучання з ефірним маслом на тему хвої. Причому, якщо те масло більш таке плоскувате, то тут теж це все має такий певний об'єм, має своє обличчя. Тяжко назвати цей аромат, знаєте, таким благородним, тонким в звучанні, гострим, так? Це скоріше така історія, знаєте, доволі затишна, медитативна, зігріваюча, таємнича. Такий, знаєте, аромат, який нас налаштовує вас на якийсь певний процес, збирає вас докупи. Отак от. А він є, в принципі, доволі стійкий, я думаю, цього теж достатньо. Стійкість у нього є доволі хороша, це п'ять-шість годин, і він такий доволі шлейфовий, менш дифузний, але доволі помітний. Тим, хто полюбляє хвою, обов'язково просто на це звернути увагу. Це Супер. Далі, я думаю, що в принципі вже багато хто зрозумів, що Насамато, Саданасо це не є аромат про ці от заборонені теми, якісь виділення, латекс, так, от, от, різні золоті дощі. Це така історія, більше, знаєте, така, яка заходить на територію гурманіки, так скажемо. Але мало хто знає, що у нас дійсно аромат про Б Д С М це LouLou Cacharel. Флакон, як вібропуля у вигляді помади для губ. Такий, знаєте, іграшковий, такий ні про що. Це буде безобідне по-українськи. Це такий старт з великої кількості пудри, причому старої, пресованої такої, от, скоріше розсипчатої, так, але вона дуже тяжка. Це, знаєте, от так наклав і вже прям от маска на обличчі. Це у нас а, грає тут так тандем, так скажем, фіалки і ірису, які в своєму палкому танго танцюють на арені з анісу, на якій розкидали трішечки жовтоквіткових моментів і більше білоквіткових. Я відчуваю тут цей жасмін, причому він є, знаєте, такий от не хижий, зелений, от з гілочками, з листочками. Розкривається це все діло в білоквіткову якусь таку історію. Білоквіткове обрамлення, де в центрі у нас виступає геліотроп, який прикриває собою трішечки такі, знаєте, квітку цього іланг-ілангу. Десь там періодично вона виступає, десь з'являється, але знову ж вона абсолютно не є така солююча. В якийсь певний момент я тут відчуваю, знаєте, гримерку моделі Victoria's Secret, яка призаповнена перегідрозом лаку для волосся, куди заходити просто неможливо. От. Дуже добре, що цей момент він не є постійний. Все це на підкладці, знаєте, з такого холодного ладану, ніжного кашемірового сандалу. А причому це все в кінці геть абсолютно запудрюється, заванілюється. Ваніль така, знаєте, схожа на ваніль а, у печиво Контік. Вона така не то гурманська, не натуральна. І не скажеш, що вона тобі не подобається. От, ну, ваніль, да, і це доволі читаємо. Все це запудрюється в таку доволі ніжну пудру, відсилаючи нас на такий от крем-брюлешний якийсь певний момент. Це доволі цікаво. Тобто спочатку він, знаєте, такий доволі настирний, холодний, відсторонений, меланхолічний, так скажемо, а вже потім він до вас так трішечки стає м'якішим, а поблажливим, так? Взагалі це історія, знаєте, про пластик. Він для мене пахне пластиком, Причому це от таким, знаєте, якоюсь іграшкою новою з завода. Злагоджений. Жодна нота ніде не випирає, розкладати його на ноти абсолютно не хочеться. З таким відтінком певної олдскульності. І незважаючи на цей відтінок такого олд натяку, так, все рівно він старається виглядати доволі сучасно. Як бабка така, знаєте, сучасна доволі, а, в пірсингу, в татушках, катається на скейті, доволі сучасно вдягнута, сидить, лайкає своїх фоловерів в інстаграмі. От в такому це плані все. Якось так. Він є теж доволі стійким. Я більше уявляю його, в принципі, навіть на жінках, звичайно. Хоча у нас тут така доволі, в принципі, унісексуальна підбірка, тим не менше, за рахунок цієї от пудровості він трішечки для мене виділяється. А що хочу сказати? Він стійкий. Годин шість ви його відносите, можливо і більше. На одежі це дійсно має такий, знаєте, пролонгований ефект. Ось і все. Це у нас була вся підбірка моїх, так скажемо, ароматів для м- тих жінок, хто своїми каблуками, знаєте, топче ці черстві, сухі чоловічі серця. Тому, власне, якщо вам було цікаво, інформативно та інтерактивно, підписуємося на мій канал, підписуємося на мою інсту. Нові відео кожного тижня.